Нарешті депутатський корпус цілком укомплектовано. На заміну тих, хто прийшов до Верховної Ради, нині зареєстрували п'ять нових депутатів, але ненадовго. Доки зачитували запити, зала помітно поріділа.
Немає кворуму для продовження роботи. Робимо поіменне голосування, поіменну реєстрацію.
До перереєстрації не дійшло. Депутати знову зібралися. На черзі звіт казначейства за рік через держустанову проведено оплату видатків на майже вісім мільярдів гривень. Причому понад два мільярди гривень в останній місяць року.
Такий стан того, що в грудні найбільші платежі, пов'язаний із тим, що довготривало проводяться тендерні процедури, а також в грудні подаються розпорядниками коштів велика кількість документів в зв'язку із завершенням бюджетного року.
Для депутатів звіт казначейства панацеєю не став. Кажуть, із року в рік ситуація з неперерахованими коштами повторюється. А тому виникає питання, чи варто взагалі приймати бюджет.
Таке враження, що цей бюджет віртуальний якийсь. Тобто в ручному режимі собі казначейство визначає, що фінансувати, що не фінансувати, що пропускати, що не пропускати. Хто дав вам право? Чи хтось, може, вами керує таким чином?
До обговорення бюджету з горем навпіл депутати таки доходять. Його чиновники називають збалансованим.
При розрахунку видаткової частини бюджету враховані параметри, які закладені щодо соціальних <clears throat> видатків по всіх місцевих бюджетах України. Це ріст мінімальної заробітної плати, а також ріст першого розряду єдиної тарифної сітки і проведення індексації по оплаті комунальних послуг та енергоносіїв в середньому на коефіцієнт один нуль шістдесят один.
Депутатам на диво усі статті витрат до душі. Єдине, за що перейнялися – зменшенням витрат на книговидання.
Щорічно на українські книговидання на теренах Івано-Франківщини, єдиній в Україні області, виділялося мільйон і мільйон дев'яносто, здається, тисяч, щось приблизно. На цей дві тисячі тринадцятий виділяється п'ятсот тисяч. Зате на програму е, підтримки і розвитку української мови так, також п'ятсот тисяч. Я не розумію, чому із програми книговидання знято п'ятсот тисяч, а якщо ми створили програму нову, то, будь ласка, подумаймо, як її профінансувати.
Давайте до лютого місяця зробимо так, аби всі бачили, що вище коліна литка грубша, а там нижче коліна тонча, розумієте? Окрема стаття, щоб в нас була. Книговидання.
Отож, ймовірно, цю статтю витрат ще змінять, а нинішнє прийняття бюджету області на дві тисячі тринадцятий рік ризикує стати найспокійнішим.